По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх в ефірі «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake, видання, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Зараз на прямому зв'язку із Громадським радіо експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. І з нею ми зараз поринаємо у фестиваль крінжа, як то кажуть, тому що будемо говорити про те, які наративи розповсюджувала Російська Федерація останній тиждень щодо нашої країни. Зокрема, Олено, привіт.
Привіт.
Ну, звісно, теми, які росіяни використовують у своїй пропаганді, не сильно тиждень від тижня відрізняються, проте відрізняються інформаційні приводи. І якщо говорити про останні і гучні, то які тут виділяються, на що більше уваги спрямовувала російська пропаганда?
Ну, звісно, не сходить з інформаційного поля тема з терактом в Крокус Сіті Холі. Ця тема продовжує використовуватись. І вчора ми побачили вершину цього крінжа, а саме звернення Росії до України, так як було, власне, висунуто звинувачення від російського МЗС, що в цьому теракті винна Україна, і це, власне, терористична атака, яку проти Росії влаштувала саме Україна. І тому вони виступили з вимогою до нас, що так як ми теж підписанти різних конвенцій з боротьби з тероризмом, маємо дотримуватися міжнародного права, так як це робить Росія, а ми повинні видати всіх організаторів терактів. В першу чергу вони просять видати голову СБУ Василя Малюка, тому що звинувачують вони його, тому що це ж він підтвердив, що влаштовував начебто терористичний акт, бо всі дії проти Росії вони називають, звісно, терористичним актом, коли підірвав Крим.
А де він це підтверджував, я перепрошую?
Про Кримський міст. Ну, Малюк в одному з інтерв'ю, так, він розказував про операції СБУ, і серед них це підрив Кримського моста. І ми розуміємо, що у нас йде війна, ми себе захищаємо, і ці всі цілі, вони є абсолютно
Ага.
виправданими військовими цілями, але, звісно, Росія інтерпретує це все по-своєму, вона це все називає терористичними актами, так, і вона не визнає, що там міст може бути використовується з військовою ціллю, хоча насправді використовується.
Ну так.
І після підривів він значно менше став використовуватися там для транспортування зброї і різного транспорту і так далі. Ну, але, звісно, Росія це трактує як терористичний акт, тому так як ми в цьому зізналися, отже, відповідно, ми <laughs> є організаторами теракту в Підмосков'ї. Тому ось з такою досить крінжовою, абсолютно абсурдною заявою вони вчора виступили. І таким чином оця от інформаційна вся операція, вона от завершилась цією заявою. Ну, звісно, вона не завершилася різноманітними фейками і дезінформаційними наративами, але вчора от Росія, власне, поставила крапку, показавши, що звинувачує вона в цьому Україну і має начебто якісь там аргументи і докази.
Ну, там з логічними зв'язками все не дуже добре, так? Якщо Україна била по мосту, значить і Крокус Сіті теж замовила Україна.
Так.
Ну, таке. А насправді не натягується навіть на голову. Мені здається, що раніше вони могли краще.
Ну, можливо, могли краще, можливо, вже трошки втомилися, хоча насправді дивишся за масштабами, вони не зменшуються.
Ну, так.
І щодо Крокусу так само, ну, бачимо, що і продовжують, попри цю заяву, вони поширювати різні наративи. Вони суперечать ці заяви одна одній, ну, але з іншого боку, пропаганда, вона так і працює, ну, не пропаганда, а дезінформація. А саме чим більше різних суперечливих тез вкидується в інформаційний простір, тим більше хаосу створюється, і тим важче потім людям розуміти, а де ж правда, а де фейк. І вона в першу чергу вона втрачає взагалі довіру до будь-яких заяв, до будь-якої інформації, вже потім починає казати, ну, все не так однозначно, ми не можемо там стверджувати взагалі, що там Україна взагалі в цьому не винна і так далі. Ну і досить, до речі, красномовно теж на вихідних було опитування серед росіян, кого вони вважають винними в цьому теракті, і більше 50% звинувачують Україну. Звісно, 27% вважають, що це все ж таки ісламська держава.
І 6% вважають, що це колективний Захід.
Якщо говорити загалом про російську пропаганду, то вона дуже активно заходить російському населенню і, звісно, іноді заходить і в наше інформаційне поле, в наш інформаційний простір, і можна зустріти ті наративи, з які ми обговорюємо у програмі «По факту», десь і в наших телеграм-каналах. Вони можуть бути завуальованими, можуть бути іншими словами, можуть бути українською мовою, але тим не менш просочуються. І, наприклад, з того, що я нещодавно зустріла у себе в стрічках від моїх друзів, до речі, це наратив про те, що вся Україна ненавидить киян, про розкол начебто всередині країни, що начебто, знову ж таки, в столицю нічого не прилітає. І оце я, знову ж таки, читала, сидячи в коридорі під час чергової атаки і під час чергової повітряної тривоги. Дивно воно все виглядало. Цей наратив, ми про нього вже говорили, але мені здається, що він не вщухає так від російської пропаганди і, знову ж таки, знаходить тут якихось прихильників всередині України. А воно ще є, вони якось його просувають, чи це от ті залишки того, що залишилось з тієї інформаційної атаки минулої?
Просувають, тому що взагалі оця тема протиставлення різних груп, там жителів столиці, жителів інших міст, там жителів міст, жителів сіл, там різних там слоїв населення. І взагалі це все протиставлення, воно постійно буде використовуватися пропагандистами, тому що, ну, воно вигідне, воно впадає на якийсь ґрунт якихось стереотипів, якихось упереджень, які у людей все ж таки є, і тому він буде спрацьовувати. Тому вони як це використовували, так і будуть використовувати. Чому? Тому що чим більше ми розрізнені, чим більше ми звертаємо уваги на якісь такі внутрішні речі і витрачаємо увагу, витрачаємо енергію на якісь внутрішні такі суперечки, тим менше ми здатні потім опиратися ворогу зовнішньому. Тому, ну, звісно, це буде продовжуватися, просто будуть братися постійно різні моменти. Там туди прилітає, туди не прилітає, хтось краще захищений, хтось ні. А хтось, наприклад, щодо мобілізації, там служать тільки ті люди, які не заплатили ТЦК, а там багаті не служать, ну і так далі.
Угу.
Тобто ці такі протиставлення, да, вони, звісно, будуть постійно використовуватися.
От вони не грають нам на руку і нам на користь. От я вчергове хочу підкреслити, що коли ми розповсюджуємо такі наративи, навіть думаючи, що це наше власне бачення ситуації, треба подумати, звідки воно прийшло і що наштовхнуло нас на такі думки. Чи дійсно ви зустрічали людей, які кажуть, я ненавиджу киян, тому що їм не прилітає? Ну от серйозно, якщо навіть і зустрічали, то подумати, звідки у них ці думки. І чи це дійсно не є наслідком російської пропаганди.
По факту.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту» і на прямому зв'язку з нами Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації StopFake, це Громадське радіо, і ми говоримо про пропаганду і наративи росіян. І останнім часом, останніми днями теж доволі активно в різних телеграм-каналах і інших пабліках обговорюється тема можливого широкомасштабного наступу росіян, який вони готують, про те, що вони знову хочуть захопити Харків, про те, що теоретично можливим є знову наступ на Київ, тощо і тощо. І є реакції відповідні офіційних структур України і президент України про це говорив не прямо, але про те, що є така можливість, вірогідність, мер Києва. От напередодні в інтерв'ю теж сказав, що не відхиляє, що така можливість є наступу на Київ тощо і тощо. Проте, якщо от не холодним розумом дивитися на ситуацію, про те, що ну ми реально 2 роки готові до того, що росіяни можуть щось таке зробити, так? Але подивитися на те, як нагнітається ця ситуація і ця інформація з боку росіян, то що вони розповідають про це, і що з того, що ми можемо споживати, і які інформаційні повідомлення можуть бути от цим відголоском саме російської пропаганди?
Ну, власне, з того, що розповідають, тут нічого нового, тут, по суті, використовуються всі ті наративи від початку вторгнення, і навіть які поширювалися протягом АТО, про переможність російської армії і що вона постійно знаходиться в наступі. Ну і, звісно, зараз бачимо ще більше таких залякуючих повідомлень про те, що ну, вже Україна майже зламалася, ось вона там, зараз вони там б'ють на те, що так як проводяться обстріли по нашій енергетичній інфраструктурі, вони заявляють, що ось вже скоро ми всій Україні вимкнемо світло, і це теж вплине на фронт. Вони також дійсно вказують, що все західна підтримка, зброя, вона вже перестане скоро постачатися Україні, і це теж вплине на фронт. Ну, в принципі, нічого такого нового немає. Є різні теж повідомлення про те, що начебто різні країни закликають покинути своїх громадян Україну. Це теж таке використовується для залякування, хоча, наприклад, там той же повідомлення було про Казахстан, і в російських медіа, ну і в телеграм-каналі бачимо, що поширюється, як начебто казахстанців попросили покинути всю територію України, хоча насправді там йдеться тільки про Харківську, Одеську області. Ми знаємо, що там Одеську область, на жаль, зараз просто частіше обстрілюють. Але тут, до речі, от щодо взагалі от того всього нагнітання, я нещодавно подивилася лекцію Дмитра Рогозіна, це такий колишній голова Роскосмосу, і зараз він, так би мовити, пішов воювати проти України. Насправді він там за освітою журналіст, і він прийшов журналістам російським, так званим журналістам, тому що вони самі декларують, що вони готуються до військової пропаганди, працювати в сфері пропаганди, тому не можна це назвати журналістикою. І він цілу лекцію прочитав про те, як працює військова пропаганда. І ну, взагалі, які там мають бути психологічні операції і так далі. Ну, тобто налаштовував своїх, так би мовити, колег, студентів, що вони будуть робити в майбутньому. І там була дуже прекрасна цитата, яка, по суті, описує все те, що відбувається у нас сьогодні в інформаційному просторі щодо оцих всіх ІПСО про наступ. Власне, що він сказав, от як працює військова пропаганда, що перемога у війні досягається в першу чергу за рахунок того, аби дискредитувати політичне військове керівництво противника, представити його в очах власного населення в якості негідних людей, які начебто випадково стали на вершині влади. Потім ті люди гонять своє населення на вірну загибель, на бійню, і ми всі ці наративи бачимо. Потім він заявив про другий спосіб дискредитації – це звинувачення в корупції, що використовується колосальний об'єм діпфейків для того, щоб показати, що конкретне обличчя з боку противника просто крадій і корупціонер, і вірити йому не можна. І для цього використовують для дискредитації найбільш популярних в суспільстві персонажів. І третя технологія, третій спосіб для перемоги – це залякування, демонстрація власної сили і підтвердження, що власна армія готова досягти всі поставлені цілі. Власне, саме в цьому формулюванні ми все це чуємо, і ну, вони тут не дуже креативні, тобто вони цієї схеми притримуються, все це ми, всі ці фейки, всі ці наративи ми бачимо, тому це буде продовжуватися і далі. Треба розуміти, що все це просто інструменти війни, і вони будуть продовжувати це використовувати. Тому що як тільки вони переможуть наш мозок, наші емоції, так, то вони переможуть і нас, і фізично.
Так, ну тут сподіватися на те, що стане легше, якось скоро, ну, не доводиться. Ми розуміємо, що війна буде тривати інформаційно, зокрема, і, звісно, бути готовими до всього. Що мене турбує, це кількість діпфейків, які з'являються в мережі, причому що зі сторони росіян, так і наші внутрішні, якісь начебто і смішні. Ну, я не знаю, на речника Збройних сил України там накладали інший звук, те, що я бачила. І воно мене чого турбує, тому що, ну, можна роздивитися, що це діпфейк, коли міміка не співпадає зі звуком, ще щось. Але мені здається, що не всі люди так уважно вдивляються в ці короткі маленькі відео в телеграмах, і багато хто може сприйняти їх за правду.
Як на мене, це виглядає як черговий виклик. От саме ще й ця навала діпфейків. А діпфейки – це штучні відео, так, фейкові. Ну, тобто, мені здається, що це от ще один такий штрих до цієї інформаційної війни, новий нюансик.
Так, абсолютно. І це дійсно виклик, і виклик такий, якому, ну, реально складно протистояти, тому що технології тільки покращуються, і вони покращуються не в першу чергу для фактчекерів, вони покращуються для тих, хто ці фейки, діпфейки створює. Як я вже от казала на минулому ефірі, достатньо просто за допомогою певних інструментів описати якусь ситуацію, і штучний інтелект може згенерувати вже відео по цьому опису. Тому створювати, а накладати аудіо і підроблювати аудіо взагалі вже дуже легко. Тому оце все створювати і вкидати в інформаційний простір дуже просто. І ми навіть не про Телеграм, то Тік-Ток той самий говоримо, який насичений тими відео.
А, TikTok ще. Угу.
Ми знаємо, що і військові теж у нас сидять в Тік-Тоці, українці сидять все більше і більше теж в Тік-Тоці. Ми ж не тільки про молодь говоримо, там насправді різноманітна у нас аудиторія, вона зростає. І коли ти скролиш оцю стрічку в Тіктоці, то, ну, теж зупинитися, перевірити, хто саме це перевіряє, який хештег використовується, чи цей аккаунт, в ньому тільки декілька відео він поширив, чи він вже існує досить довго і на різну тему там щось поширює. Ну, люди це не будуть робити, вони будуть просто скролити, вони побачать якусь емоцію, вони побачать якусь коротку цитату під емоційну музику, і це якось вже вплине на їх сприйняття. Тому це дійсно виклик, про який, ну, треба говорити і треба нагадувати про те, як нами намагаються маніпулювати. Треба нагадувати, що і в інформаційному плані ми у війні, і в інформаційному плані нас постійно намагаються дезорієнтувати, деморалізувати. Тому про це треба пам'ятати.
Ну так, тому що окрім цих діпфейків ще й вистачає різних інфоприводів. До прикладу, знову повернулась тема переговорів і інтерв'ю Володимира Зеленського росіяни використовували для створення своїх дезінформаційних повідомлень. А давай про це теж розкажемо.
Так, президент України дав інтерв'ю американському телеканалу CBS, і, власне, серед всього, про що він говорив, росіяни, власне, вчепилися дуже за цитату, Вони, звісно, її витягли з контексту, як завжди, про те, що переговори можна почати і без деокупації всіх територій України, а можна тільки повернути території, які були окуповані з 22-го року, а потім вже починати переговори з Росією. І, звісно, Росія це витягла з контексту, тому що, насправді, Володимир Зеленський там взагалі це казав в контексті, що треба допомагати Україні, і не обов'язково військовим шляхом деокуповувати всі території по 91-й рік. Тут позиція в нас не змінилася, перемога України – це повернення всіх територій України. Тим не менш, Росія це представила як готовність Зеленського віддати Крим, віддати Донбас, що ось це все свідчить про те, що ситуація дуже погана і тому Україна вже почала змінювати свої пріоритети, і вже, ну, і навіть що це якісь вказівки Заходу, що потрібно вже починати показувати, що Україна готова вже на якісь поступки. Тому треба завжди в таких випадках дивитися на все інтерв'ю, дивитися, на яке питання було поставлено, в якому контексті ця цитата була сказана, щоб розуміти взагалі, про що ж йшлася насправді мова.
Ну, як і активно використовували ще й цитати Сирського, який теж дав інтерв'ю. Що ж там вже перекрутили?
Так, ще також вийшло інтерв'ю з Сирського на Укрінформі. Ну і, звісно, як і попередні, наприклад, статті Валерія Залужного, так і тут вони теж на це вчепилися. Ну, в першу чергу, вони висміяли всі твердження про те, що Україна опирається, що не тільки йдуть поступки територій, а й повертаються певні позиції. Вони це все, звісно, спростовують і кажуть, що ні, насправді все в Україні дуже погано, Росія наступає. Ну і навіть вони заявили про те, перекрутили повністю те, що начебто Сирський сказав, що західна допомога взагалі Україні не потрібна, що там Україна може справитися і самостійно. Ну, це теж абсолютно перекручення, тому що, звісно, головнокомандувач там казав про те, що крім західної зброї, Україна також розраховує на свої сили, відновлює, ну, прораховуються різні сценарії, і, звісно, є власний військово-промисловий комплекс, який відновлюється, який працює. Ну, і це абсолютно логічно.
Також тема виборів в Україні, які мали б відбутися цього року, теж активно зараз розкручується Росією про те, що, можливо, і Ну, неможливо, так, скоріш за все, їх не буде, а це означає, що керівництво України буде нелегітимним, і вони готуються до інформаційних атак з цього приводу, і вже можна зустріти різні заяви і про те, що начебто навіть президент Зеленський дуже нервує на публіці, тому що переживає, що в нього вибори.
Так, це теж активно поширюється. Власне, вони почали вже з сьогоднішнього дня писати, що все, Зеленський вже не президент, тому що, ну, якби не було в нас війни, у нас би мав бути вже там перший тур виборів. І, звісно, тепер і до того вже були інформаційні операції на цю тему, що вся влада в Україні нелегітимна. Зараз ми просто будемо бачити ще зростання всіх цих наративів. Вони навіть, ну, вони і раніше дуже дегуманізували Зеленського, але вчора в одній з пропагандистських передач я навіть вже почула, ну, президентом вони вже давно його не називають, але вчора я навіть почула просто «зе», <laughs> як заявив «зе».
Що Зє?
<laughs> Тобто це вже просто такого я ще не чула. Ну, тому що вони використовують різні терміни щодо українського президента, щоб показати, наскільки тут нелегітимна влада, як тут київський режим, ну, дегуманізація така повна йде. Але «зе» це вже просто... <laughs> Я вже просто не знаю, що вони далі будуть вигадувати після навіть просто двох букв. Ну, тобто, да, там, це з одного боку смішно, але да, ми розуміємо, що це теж сприяє військовій пропаганді, от, ця дегуманізація ворога, вони будуть і далі це використовувати. Хоча ми всі розуміємо абсурдність цього фейку, і ми розуміємо, що в умовах військового стану вибори в нас неможливі, ну, але вони тим не менш будуть це розкручувати.
Ну, мені цікаво, яка мета в цьому всьому. На нашу країну навряд чи вони вплинуть цими повідомленнями, зєканнями і всім іншим. А тут, мені здається, якесь націлення на інші країни, що вони сподіваються, що країни Євросоюзу, чи Америка, чи ще хтось з наших партнерів не будуть визнавати президента легітимним. Чи що вони хочуть?
Ну, я думаю, все ж таки, в першу чергу це спрямовано на українців, на внутрішню, на нашу аудиторію, щоб показати, що, ну, так як люди можуть там не знати нормально конституцію, не розуміти в законах, тому тут спрямовується на це зростання якогось невдоволення. Ну, той самий ми говорили, там Майдан 3, це теж смішно звучить, але теж вони на це і працюють оцими наративами, що влада в Україні незаконна, що все, що вона робить, там, вона тільки там мобілізує людей, відправляє їх на смерть, все заради своїх якихось інтересів. Тобто абсолютно тут ми забуваємо про те, що насправді у нас війна і нам треба захищати свою країну.
Тому в першу чергу це все ж таки українці. На західну аудиторію я не думаю, що це сильно спрацює, тому що, ну, все ж таки ми всі розуміємо, що Україна демократична країна, якби була можливість, якби не було війни, ці вибори би відбулись, і вони би відбулись не так, як в Росії, <laughs> в якій, ну, навіть те, що відбулося виборами, складно назвати.
Я дякую тобі за нашу розмову і нагадую, що ви слухали «По факту». Наступний випуск вже в четвер. Загалом наша програма виходить щопонеділка та щочетверга. «По факту» – це спільний проєкт громадського радіо текстів та «Стопфейка». І з нами на прямому зв'язку була експертка фактчекерської організації «StopFake» Олена Чуранова. Ми рухаємося далі етером. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Далі теж важливі теми до обговорення, тому не перемикайте хвилю, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.